Мурашину кислоту кладемо лише зверху над рамками. Вона важча за повітря, вона випаровується при температурі зразу двадцять, вісімнадцять, двадцять, від шістнадцяти градусів вона починає випаровуватися. Але інтенсивність випаровування її залежить від температури повітря. У вулику температура повітря за-, знаходиться в межах двадцять один — двадцять чотири градуси за клубом. В клубі тридцять п'ять — тридцять шість. І тому треба розраховувати так, якщо зовнішня температура на вулиці є двадцять чотири градуси, ніяка мурашина кислота не може бути використана, бо вона створить величезну концентрацію. І вона швидко випарується, і у вас бджоли повикучуються або повиздихують. Тому від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів працюємо в цьому діапазоні з мурашиною кислотою. Мурашина кислота чотири на чотири успішно прибере вам повністю вароа, бо вароа від мурашиної кислоти, крім того, що він здихає, опадає, якщо є сіт чи тідена, він вже не вертається, то самки вароа якобсоні, самки вароа деструктора, вони втрачають здатність до роз-, відкладання яєць. Так що хоча б раз на рік собі запровадьте десь в своєму методичному технологічному процесі застосування мурашиної кислоти чотири на чотири.